Усім привіт! Сьогодні будемо готувати, як на мене, найпростіший та найсмачніший цибулевий пиріг з сиром. І я вам обіцяю, що він вам дуже-дуже сподобається. Отож, для того, щоб наш пиріг був ще простіший, ми беремо готове листкове тісто, даємо йому розморозитись і викладаємо у формочку для запікання без розкатки. Знизу я застеляю пергаментом для того, щоб було зручно його потім дістати. Як ви бачите, краєчки я відрізаю і буду потім розрізати на полосочки та робити бортики. Ось таким чином, щільно притискаючи, я роблю бортики зі всіх сторін. Тепер по всьому тісту робимо такі дирочки виделкою і відправляємо в холодильник, поки будемо займатися начинкою. Для начинки нам необхідно буде два види цибульки. Це біла цибулька, вона солодка, та цибуля порей. Нарізаємо тонесенькими пластиночками. Цибульку порей нарізаємо тільки білу частинку, теж тоненько. Тепер будемо обсмажувати на слабкому вогні. Спочатку білу цибульку, коли вона вже стане трошки м'якенька, додаємо цибульку порей. І до світлого кольору, поки вона трошечки позолотиться, будемо обсмажувати. Після того, як наша цибулька посмажилась та трошки охолонула, додаємо до неї вершки, твердий сир натертий. Все перемішуємо виделочкою. Одне яйце. І за смаком додаємо ваші улюблені спеції. У мене це сухий часник та сіль. І, звичайно ж, все перемішуємо разом. Дістаємо наше охолоджене тісто і викладаємо рівномірно начинку.
Для ще більш виразнішого смаку зверху я посипаю сиром грано падано. Ви можете взяти будь-який гостренький сир. Та будемо випікати 35 хвилин при 170 градусах. Ви подивіться, який гарний та апетитний пиріг у нас вийшов. І навіть мій чоловік, який не любить такі цибулеві пироги, був у захваті та просив ще добавки. Тому я вам рекомендую приготувати цей смачний пиріг та здивувати своїх рідних.